Вправа 728. Визнач всі кути, зображені на малюнках 20.4 і 20.5. Визнач вид кожного з них. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас на малюнку 20.4 зображено. Бачимо, що тут у нас є три кути, і нам треба записати вид кожного з них. Ну що ж, почнемо. Бачимо, що у нас є кут АБД. Він утворює пряму лінію, тобто це у нас розгорнутий кут. Пишемо кут АБД розгорнутий. Є. Далі бачимо, що у нас є кут АБЦ. Він явно більший, ніж половинка, чим прямий кут, то пишемо, що кут АБЦ тупий. Є. Ну і останній у нас залишився кут СБД. Це гострий кут. Пишемо кут СБД гострий. Є. Ну а тепер переходимо до малюнка 20.5. Тут також бачимо три кути. Знову бачимо кут КМТ. Пишемо кут КМТ. Він утворює пряму лінію. У нас буде розгорнутий кут. Розгорнутий. Розгорнутий. Є. Ну і тут залишився в нас кут КМП. Видно, що кут КМП, як і кут ПМТ, будуть у нас прямі. Записуємо тоді, що кут КМП прямий і кут ПМТ також прямий. Про це свідчить ось у нас прямий кут, навіть не треба нічого вимірювати. Ця позначка про це свідчить. Що ж, ось таке завдання про кути та їх види. На цьому вправу завершено.